Готуємо шведські булочки з какао, корицею, коріандром та цукром. Зазвичай додають кардамон, однак я його не знайшов. Кількість усіх інгредієнтів буде вказана внизу під відео. Зробимо тісто. Проте спочатку змішаємо компоненти для начинки. Цукор плюс какао плюс кориця плюс коріандр. За бажанням можна додати імбир чи повністю замінити склад на власний смак. Перемішати ложкою до однорідності. Для тіста візьмемо велику тарілку, увіб'ємо туди два курячих яйця, плюс дрібка солі, плюс один пакет ванільного цукру, плюс цукор. Візьмемо вінчик, зіб'ємо масу та відставимо. В окрему тарілку наллємо молока, додамо цукор та перемішаємо ложкою. Поставимо тарілку з молоком на невеликий вогонь. Доведемо лише до теплого стану та до розчинення цукру. Постійно перемішуйте ложкою. Плюс сухі дріжджі. Перемішуйте ложкою до їхнього розчинення. Консистенція має бути однорідна, без жодних грудочок. Переливаємо рідину до яєчної маси. Перемішуємо ложкою. Цукор в ємності має розчинитися. Додаємо просіяне завчасно пшеничне борошно. Перемішуємо ложкою, поступово вимішуючи тісто. В самому кінці додаємо вершкове масло кімнатної температури. Мішайте його. Тарілку змастіть легенько соняшниковою олією без запаху, покладіть туди тісто, накрийте харчовою плівкою, вверх покладіть рушник. Поставте в тепле місце на вистоювання на одну годину. Для наших сухих компонентів для начинки на початку додаємо вершкове масло кімнатної температури та перемішуємо ложкою. Відставляємо в сторону. Коли тісто підійшло, припиляємо качалку та стіл борошном. Дістаємо тісто, припиляємо його борошном та розминаємо руками. Розкатайте тісто у великий пласт. Взагалі розміри обирайте самостійно. Проте чим він більший, тим кращий. Одну половину цього великого квадрата змажте начинкою, рівномірно її розподіливши ложкою. Незмазану частину покладіть наверх начинки, тобто складіть немов книгу. Притисніть руками легенько, візьміть качалку та дещо трохи розкатайте тісто.
Тепер нам знадобиться ніж. Обсипте його борошном та наріжте тісто на довгі смужки. Чим довша смужка, тим краще. Я дещо криво пішов у кінці, та то таке, будуть міні-булочки. Далі нам знадобляться лише два пальці. Берете смужку і обмотуєте навколо двох пальців, так як показано на відео. Вигинайте смужку під кутом, чи як вам заманеться. Потім ховаєте кінчик, засовуючи вверх чи вниз. Ось така прекрасна булочка в нас виходить. Повторюйте дії з відео. Досить цікаво та легко, кожен впорається. Обмотали навколо двох пальців та загорнули кінчик. Деко завчасно застеліть пергаментом. Викладіть на нього готові булочки. Розподіліть їх так, щоб між ними був простір, щоб вони не позлипались, оскільки вони ще збільшаться в об'ємі. Кожна булочка наче однакова, але в той же час інклюзивна. Накрийте їх рушником та дайте постояти одну годину. Вони мають збільшитись в об'ємі. Бажано, щоб вони стояли в теплому місці. Після проходження цього часу вбийте одне яйце в піалу, розмішайте його та змажте наші булочки пензликом. Верхівку присипте цукром. Можна, звісно, і кунжутом, так навіть корисніше. Поставте їх в завчасно розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою, а верхівка злегка підрум'янитись. Після випікання візьміть воду та пензлик та змажте булочки. Ще гаряче. Крийте їх рушником. Після остигання перенесіть на тарілку. Дивовижні шведські булочки, що подарують затишну атмосферу. М'які, ароматні та делікатно смачні. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!